Доброго ранку. Сподіваюся, що всі, хто має бажання, поступово доєднаються. Ще раз усіх вітаю. Мене звати Інна Гончар, я з Новодністровська. По групі ми вже з вами з багатьма знайомі. Ну, а тепер буде можливість цієї недільної днини, дякувати Богу, спокійної, з вами побачитися, почутися і можливість поділитися своїми думками, своїми віршами, своїми роздумами, ну і, звичайно ж, своєю вдячністю. Бо насамперед дякуємо Богу за спокійну ніч, за тиху ніч, за можливість нашим Збройним силам, вдячність нашим захисникам і за те, що спокійно промовляли молитву у своєму домі. Тому от з цієї вдячності я і хочу розпочати і закликати вас долучитися до нашого поетичного волонтерства, закликати вас донатити, адже наші адміни тут у посиланні у цьому ефірі розмістять посилання про всі можливі варіанти донатів. Я ж особисто своїми віршами, своєю творчістю уже давно оголосила збір на допомогу своєму колезі, з яким працюємо, про збір на Mavic. Тому пиймо каву, пиймо лати, ось так віртуально разом зі мною і слухаємо вірші. Ще раз, хто не встиг, хто ще трошечки поспав, робіть собі каву не віртуальну, пригощайтеся і слухаймо разом зі мною. Отже, спочатку це вдячність нашим Збройним силам, нашим захисникам. Дихаємо, віримо, мріємо, згадуємо мирні роки. Можемо, знаємо, вміємо, дякуємо, захисники. Плачемо вкотре свічками, діти, дружини, батьки. Вічність відчувши між нами, дякуємо, захисники.
Вірим, малюємо, знаєм, пишем душею рядки. Просто щоденно чекаєм, дякуєм, захисники. Щось ми проходим терпляче, спалюєм щось на віки. Знову радіємо й плачем. Дякуєм, захисники. Попри сирени тривоги, вірим в щасливі зірки і в переможні дороги. Дякуєм, захисники. Розхвилювалася, тому що за ці роки війни в Україні, за період повномасштабного вторгнення у кожного із нас є свої больові точки, є свої моменти втрат, співчуттів, віри і прагнення допомогти. Тож слухаймо разом і допомагаймо. Допомагаємо разом. Долучаємося, донатьмо і підтримуємо наші поетичні ефіри, наше поетичне волонтерство. Інтернет розказав, що сьогодні у нас Міжнародний день друзів. Це дуже символічно, що мій перший вихід у такий ефір саме в такий день. І ми всі добре знаємо, що в нашому інтернет-родинному колі зелений вогник – це ота ниточка, то світло, яке єднає. І ми тішимося, що людина є на зв'язку. Особливо тішимося, коли це зв'язок із нашими захисниками, рідними, близькими, колегами. І ось одного разу такий зелений вогник, він мене дуже надихнув, і ось що з цього вийшло. Тож будьмо один для одного отими зеленими вогниками. Нічне безсоння у тривозі, у соте пошепки молюся, зелений вогник десь на розі життя екранного дивлюся. Щоразу дихаю вільніше, бо світить вогничок, як в житі, бо щось у ньому найцінніше, бо щось найбільше у цій миті. Зелений вогник, наче нитка, Отим, ну як ти, нас єднає, бо все згорає надто швидко, як раптом вогник той згасає. Візьму я подумки в долоні зелений вогник із екрана. Нехай уночі він безсонні загоїть всі вкраїнські рани. Нічні страхи нехай минуться услід з тривогами з порога, і в кожній долі озовуться нарешті миті перемоги. Що ж, дорога родино, справді родино поетична, щиро зичу не втрачати оце зелене світло нашої єдності і, звичайно ж, допомагати, допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Бо те, що ми з вами бачимося, те, що ми з вами спокійно спілкуємося, і те, що ми творимо, це все завдяки нашим захисникам, завдяки Господній ласці, завдяки тим, хто не спить, а боронить наші рубежі. Ось так одного разу я по-особливому сприйняла наші патріотичні, наші українські символічні кольори. І жовто-блакитна мрія тепер поступово, тепер постійно зі мною. Тому що мої найрідніші свого часу приїхали в першу відпустку і принесли, подарували жовто-блакитні мені квіти. Жовто-блакитні квіти, серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина. Жовто-блакитна доля, стежка і захист роду, мрія моя і воля, символ мого народу. Жовто-блакитна стрічка, правди моє мірило, поле і небо, річка і українська сила. Жовто-блакитна слава, пісня в обіймах долі, пісня в обіймах доні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні, жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба, Іншого я не вмію, іншого і не треба. Справді, іншого і не треба, тому що дуже давно уже ми з вами переформатували своє єство, свої мрії, свої відчуття. І навіть вітаючи своїх рідних, близьких, друзів, я особисто найперше пишу здійснення найомріянішого. А найомріяніше у нас передусім одне – наша українська перемога. А для цього ось уже пані Наталочка додає у посилання всі необхідні контакти для нашого волонтерства, для нашого поетичного волонтерства. Отже, я, Інна Гончар, продовжую. Долучайтеся, пийте зі мною смачне лате. Я його дуже люблю. І, до речі, про лате згадала. Зараз спробую знайти і посмакувати разом із вами. Але передусім, перш ніж вип'ємо лате, я ось усім нам, родині, хочу подарувати свою присвяту, тому що коли вийшов друком другий альманах нашого снопика, «Сніп», сучасна новелістика і поезія, мене він так захопив, що дорогою з Вінниці до Новодністровська, де я мешкаю, і народилися ці слова. І знов жнива, у серпня на долонях, всі врожаї до купочки з полів. Ще розкошує ген під небом сонях, а ми зібрали сніп з натхненних слів. В рядочок всі присіли колосками, відлунням душ і барвами землі. В один акорд злилися сторінками наш щедрий сніп, всі радощі й жалі. Оце жнива, рясніє кожне слово, і звідусіль обійми колосків. Добірний сніп, з молитвою обнова під сонцем всіх важких вкраїнських днів. Ви знаєте, оцієї миті так дивлюсь на свої рукописи, чернетки, щось планувала з вами обговорити по одному, але завжди знаю, що на таких зустрічах душа диктує своє. І от одразу згадалося моя подорож до Польщі, до сина, і це була моя перша подорож, і тим паче уже в час війни.
І як я була вражена тим, що яка ж велика різниця те їхнє спокійне небо і наше рідне, хоч і обпалене війною. Моїй Україні, твоє небо мені наймиліше, бо душі кольорами співає, і повітря твоє тільки тішить, бо вже кращої в світі немає. Твоє небо у кіптяві болю, і земля твоя кров'ю стікає. Хижим круком так люто по полю ота нечисть відколи літає. Та усе ж я горнуся до неба моїх предків і жовто-блакиття, а чийогось мені геть не треба, ні у мріях, ні в снах, ні у миті. Я тримаю у серці проміння і незламності стигле колосся, бо міцне мого роду коріння і вкраїнське моє суголосся. Твоє небо моє аж до скону, люба нене і доле Вкраїно, наче ягода з пишного грона, я горнуся до тебе, чаїно. Твоє небо всміхнеться крізь болі, і народить земля нові квіти, новим світлом свободи і волі майорітиме гордо до світу. Говорячи, знайомлячись, спілкуючись із вами, шановна родина, я хочу нагадати тим, хто не знає, можливо, що я із міста Новодністровськ, що на Буковині, але більше то є Бесарабія на Дністрі. Коли я з вікна на горизонті бачу за краєвидами частинку Вінницької області, а десь там Хмельницька вже. Ось так ми на стикові трьох областей. Тож для вас, саме вас, запрошую до міста на гостини. Цей вірш був написаний восени, бо саме восени на Покрову місто святкує свій день, дата його дня. Тож запрошую вас до Новодністровська ось так віртуально. І знову осінь усміхнулась загадково, і знову днину привітав пожовклий лист. Прийшла на землю чистим подихом покрова і зашарілася у відблиску намист.
Вже перед дзвонами молитва в небо лине, душа тремтить у неповторності хвилин. Я вас запрошую до міста на гостини, в обійми осені і шепоту жоржин. Я вас запрошую зустрітися із містом, не обминуть благословенням кожен дім. Хай нас покриє наша матінка пречиста і цвіт любові подарує нам усім. Нехай розкриє ще незнані таємниці у віддзеркаленні душевного тепла, і буде чистою прабатьківська криниця, і усміхатиметься квіточка мала. Я вас запрошую у юні сподівання і в романтичності омріяний політ. Дарую місту найщиріше побажання щасливих доль людських і довгих-довгих літ. Барвисті клени поділилися красою, а в небеса уже полинули пісні. Колись народжений над древньою рікою, Новодністровськ для вас засвічує вогні. А ми з вами засвічуємо наші душі, наше слово. І сьогодні найбільше задля миру на рідній землі, задля перемоги і тому задля допомоги нашим захисникам. Пані Наталочка вже додала у коментарі усі контакти, тож заходьте, донатьте, єднаймося, дорога родина. Ще хочу згадати, нагадати про те, що ось нещодавно, 6 червня, ми вкотре відзначали День журналіста. В моїй долі журналістика, хоч і не за професією, але за покликанням уже досить давно, з кінця 90-х, а уже в 2008-му я стала членом спілки журналістів. І для мене цей день особливо такий на відстані тремтіння душі, тому що своїм словом журналістським намагалася багато зробити для свого міста, для своїх людей. Тож, згадую, вітаю усіх, хто разом теж мандрує журналістськими стежками. Вишукуємо слова і пишемо душею. Ідемо завдяки і всупереч ідем. Виходимо в ефір. Буває, за межею. Чекаємо зорі й подіями живем.
Цінуємо кожну мить і віримо в чесноти, складаємо в рядки чиєсь усе життя. Не знаємо, що отам за першим поворотом, та впевнено йдемо без права вороття. Зустрічаємо свій день, захоплюючись в слові, збираємо скарби із доль і почуттів, і завжди із пером, завжди на поготові. І навіть мовчимо всім серцем і без слів. Малюємо сюжет крізь душу об'єктиву, вражаємось і знов будуємо слово міст. На чистім раптом тлі ми створюємо диво, звіряючи свій крок зі словом журналіст. Мої щирі вітання усім колегам-журналістам. Продовжуючи нашу таку ранкове кавування, ранкову зустріч, хочу ще раз нагадати, я Інна Гончар, ми з вами з багатьма уже ближче з кимось знайомі, завдяки нашим невтомним адмінам і цікавим ідеям наших творчих двобоїв, наприклад, ось із Андрієм Макотою, з Романом Твердохлібом. Це незабутньо. Приємно, що Андрієві кроки стали для мене ближчими, бо я писала передмову до його збірки. Ось, а сподіваюся, що після сьогоднішньої зустрічі і я стану комусь більш зрозумілою і ближче знайомою, адже сьогодні День друзів. Ну і трішки ось таке зізнання про себе, моє життя. Моє життя, куди веде стежина? До перепон пустих розчарувань, чи до тепла долонь доньки і сина, чи до нових незнаних сподівань? Моя душа, її вже не ховаю, а знов пишу, стираючи дотла минулий сон, смиренно всім прощаю, такою я ніколи не була. Мої слова, заховані раніше, падуть зерном на свіжий ще папір. Комусь ніяк, комусь від них тепліше. Мій ангеле, і ти у них повір.
Моє ім'я далеке і бурхливе, а втім моє дарма що і чуже. У жовтні сніг кружляє замість зливи. Хіба зима жартує? Та невже? Мої думки непрохані й щасливі, знайомі, світлі, зболені, страшні, то мовчазні, то радісно мінливі, укотре щирі просто чи сумні. Моє життя, душа, жіноча доля, одна дорога віри і любов. І я живу, живу у Божій волі, іду шукати вихід знов і знов. Ось зараз у ці хвилини хтось ще зносить молитву у церкві до Бога, хтось молиться вдома, хтось заварює каву, хтось ще не дійшов до нашого знайомства, але після публікації прямого ефіру зможете переглянути. І якщо у ваших душах затремтить бодай одна малесенька струночка від нашого з вами знайомства, я буду дуже рада. Тож хай наші душевні струни звучать в унісон. Звучить розчулена струна в обіймах ніжного мажору. Це щедро ділиться вона всім сокровенним у цю пору. І у мереживі вітрів, і у збентеженості квіту вона тому, хто чути вмів, дарує витонченість світу. Несе у дотику долонь якусь чарівну нескінченність, щоби забрати з-під віконь припалу пилом всю буденність. Знімає голосом весни завісу зимнього безмежжя, щоби кожух її тісний змінить на райдужні одежі. Звучить, милується весна, у нотах ніжиться зі мною, бо не була б тоді вона душі найкращою струною. А для вас сьогодні зранку була в цьому ефірі, в цьому поетичному волонтерстві я, Інна Гончар, рада була презентувати свою творчість, тішуся, що разом із вами, і прошу, заходьте за посиланнями і поділіться своєю віртуальною кавою, хоча б однією, разом із нашими захисниками. Все буде Україна, бережіть себе. До нових зустрічей!